Далі про те, як зірки піднімають бойовий дух поранених бійців. У шпиталі Міноборони у Києві пройшла акція вдячності захисникам вітчизни за участі відомих українських співаків. Крім того, допомогли бійцям не лише піснею, а й ділом. Закінчився збір коштів на медикаменти для військових. Далі про це Вікторія Тищук.
Едуард із Пирятина, що в Полтавській області, уже місяць лежить у військовому шпиталі. Лікарям дивом вдалося врятувати його життя, а ногу зберегти не вдалося. Тяжкі поранення двадцятип'ятирічний хлопець отримав під час служби в зоні АТО під Луганськом. Едуард каже, єдине, що зараз надає йому силу – підтримка людей.
Много гадостей там пишуть, там э, и в Одноклассниках, там э, сдохните, там хохлы, там все это. Но э, нам огромну силу придавали люди, які от вірили в нас, які от якби своєю підтримкою, от вони нас вдохновляли, що якби ну, ми чувствовали себе непобедимыми.
У лікарнях України, таких як Едуард, сотні, підтримувати поранених бійців, які перебувають у шпиталі Міністерства оборони у Києві, прийшли зірки сцени. Олександр Пономарьов, гурт «Друга ріка», Віктор Павлік, співачка Альоша, Арсен Мірзоян дякували хлопцям за мужність піснями. Музиканти вважають, що зараз ніхто не може стояти осторонь подій в Україні, тож допомагають батьківщині чим уміють – своїм мистецтвом. Співачка Тоня Матвієнко каже, цей виступ для неї особливий. Вона як ніколи хвилювалася і навіть не могла згадати своєї пісні.
В якийсь момент навіть слова забула, <laughs> чесно скажу. Я б хотіла, щоб ем, коли людина щось пройшла, вона розчарована, вона не зн- багато, я думаю, є такі, які не знають, що далі, який сенс буде. Просто знаю, що музика і пісня, вона інколи дуже допомагає.
Зірки запевняють, до акції долучилися завдяки соціальним мережам, де й побачили заклик від організаторів взяти в ньому участь. Самі ж ініціатори головним завданням перед собою вважали підняття бойового духу поранених.
Это не мероприятие, это акция благодарности нашим военнослужащим, которые защищают нас сейчас, которые также сейчас требуют нашего внимания и, в общем, нашей благодарности. И м, действительно нам понадобилось буквально там полчаса для того, чтобы собрать всех э, людей, которые вот сейчас мы залучили.
Крім того, ініціативна група збирає кошти на медикаменти для поранених бійців. Зі сцени оголосили суму, вдалося отримати близько ста шістдесяти тисяч гривень. Але вона не остаточна. Гроші продовжують і продовжують надходити від усіх небайдужих. Вікторія Тищук, Ігор Шатайло, ТVi.